Гагалович. Відсутній. Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький. Губицького нема, так? Е, Демкович.
За. Де Мартич?
Е, Дилин відсутня. Е, Дмитришин. Кінаш. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Мартич.
За.
Ну, Мельницький Степан відсутній. Е, Панько. Бацай. Петрівський. Піхоцький.
За.
Пикун. Поляниця. Пуджало. Гапак. Солтис. Відсутній. Терлецький. Турій. Цепенко. Відсутній. Цицик. Яворський. двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни меж Старосамбірського району. Я не знаю, чи є представник Держгеокадастру, зранку був.
Ні, ну не треба, та комісія, комісія.
Немає. Комісія. Прошу слово комісія, Микола Сергійович.
Е, ну, комісія розглянула дане питання, е, погодили, е, ну, да, ну, комісія погодила дане питання.
Ми
Надати дозвіл, мусите розуміти, що це не означає змінити в тій хвилі межі. Тобто цей процес буде довго тривалий, тому що проект змін меж він може тривати і, і рік, і півтора. Може і до двох років тривати.
Кому надати дозвіл? Кому?
Прошу.
Кому надати дозвіл?
Ви розглядали на сесії, на, на комісії?
розглядали?
Розглядали е, Старосамбірський районній раді.
Самбірській районній раді, бо Самбірська районна рада буде виступати замовником, замовником, оскільки, оскільки центром, центром е, е, значить, об'єднаної громади буде, буде Воюдівська сільська рада, тому замовником має виступати Самбірська районна рада по закону України. Тож, є пропозиція ставити на голосування проект рішення в цілому. Прошу.
Антонів. Е, Басараб. Бараник. Бараняк. Відсутній. Батючок. Бегей. Е, Брошко. Волошин відсутній, Волощак відсутній, Вуйко. Габак. Гагалович. Відсутній. Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький відсутній. Демкович.
Демко?
Е, Дилин.
Відсутні.
Відсутня. Е, Дмитришин. Кінаш. Відсутній. Е, Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький.
За.
Е, Мартич.
Нанівський відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Піхоцький.
За.
Пихнов. Поляниця. Пуджалов. Рапак. Солтис. Відсутній. Терлецький. Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Яворський. двадцять шість за. Рішення прийнято.
Наступне питання про звернення районної ради щодо ініціювання звернень про призупинення передачі повноважень щодо реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації громадян. Прошу, Ігор Михайлович. Коротко, але коротко.
Шановні панове, є закон України вісімсот вісімдесят вісім щодо передачі повноважень органам місцевого самоврядування з четвертого четвертого реєстрації, зняття з реєстрації. Значить, е, так як я є керівником під, е, державного підприєм-, ну, державної організації міграційної служби, значить, е, ми це питання виносили е, на розгляд. Е, м, е, що вам хочу сказати з того приводу? Е, держава робить зараз, е, станом на сьогоднішній день, е, зміни в, в адмініструванні, значить, зміни в, е, структурі, е, самоврядних організацій. Е, з того приводу хоче передати повноваження. Е, мені здається, що станом на сьогоднішній день ті повноваження передавати немає змісту, немає логіки, немає, е, якогось, е, е, логічного завершення. Чому? Значить, станом на сьогоднішній день є на сорок, е, міських, селищних і, е, об'єднаних громад, е, сільських. Значить, е, зараз, е, тій кожній громаді потрібно створити р-, одну робочу одиницю, значить, і передати ці повноваження тим громадам. Окрім всього, та громада повинна мати інтернет-забезпечення, ця громада повинна мати, е, комп'ютерне забезпечення, ця команда по-, е, ця громада повинна передавати звіти в реєстр виборців, значить, по-, військкомат, е, повинна передавати, е, ті звіти нам і, е, входити в державний демографічний реєстр, тобто ма-, мати ключі доступу, тобто то є дуже складна процедура. Значить, е, станом на сьогоднішній день я зробив звіт за п'ятнадцятий рік. Ми зробили три з половиною тисячі таких операцій. Якщо поділити ці операції на дванадцять місяців і на сорок сільських рад, та, е, е, кожна сільська рада в місяць буде здійснювати такі сім з половиною функцій. сім з половиною функцій. Для того їй потрібно тримати, то, що я тільки що назвав, е, одну особу. Значить, якщо зараз по тих нових мірках, які будуть, е, державні збори, та, та сільська рада заробить в місяць сто дев'ять гривень. сто дев'ять гривень. То є смішно і нерозу-, незрозуміло. Пропозиція є така. Значить, завтра нас з того приводу збирають обласні адміністрації, теж будуть збирати наші рішення. Якщо сесія прийме позитивне рішення, я би хотів, щоб, якщо ми це підписаємо, то проект рішення цього передати в обласну адміністрацію завтра на засідання цієї комісії. Логіка є дуже проста. Якщо, наприклад, людина хоче Думає, якісь, наприклад, будувати, на, вибачте за слово, маленьке приміщення, то називається він туалет. Значить, вона бере карточку, малює чотири лінії, значить, рахує специфікацію, що потрібно для цього робити. Наша держава робить нерозумно. Для чого зараз передавати ці повноваження сільським радам, якщо завтра у нас будуть об'єднані громади, з тих сільських рад буде передаватися об'єднані громади. Тобто так зараз дуже багато незрозумілих питань, ми бачимо, що є по, по об'єднаних громадах. Ми зараз ще їм кидаємо одну кістку, і там буде таке взагалі кавардак в тому плані. Е, і наша пропозиція є яка? Перенести оце передачу повноважень до після об'єднання громад. Коли громади будуть об'єднані, нема питань, хай громада є велика територіальна громада, вона собі бере робоче місце, то робоче місце, відповідно, воно готується і фінансово десь може буде виконано.
Вас почули, Ігор Михайлович.
Дякую за увагу.
Все дуже просто. До, до початку об'єднання громад відтермінувати дію закону України.
Так, але за винятком об'єднаних територіальних громад.
Зрозуміло. Прошу?
За винятком об'єднаних територіальних громад, які вже сформовані.
Так, за винятком, за винятком. Мова йде про те, щоб відтермінувати то до того часу, поки всі громади не об'єднаються, бо не треба, скажімо, два рази дублювати одну і ту саму роботу. Є пропозиція підтримати дане звернення. За проектом рішення в цілому. Прошу голосувати. <laughs> Без рук.
Антонів. Відсутній, так? Е, Басараб відсутня. Бараник. Е, Бараняк відсутній. Батючок. Бегей. Брошко. Волошин відсутній. Волочик відсутній. Вуйко. Габар. Гагалович. Відсутній. Е, Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький. Відсутній. Демкович. Дилон відсутня. Дмитришин. Кінаш. Відсутній. Коростенська. Кулик. За. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Маркоч. Мланівський відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Піхоцький.
За.
Пикус. Паляниця. Пуджело. Рапа. Солтис відсутній. Терлецький. Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Яворський.
двадцять шість за, рішення прийнято.
Наступні питання. Два, наступні два звернення стосуються е, значить, е, міжнародних пунктів пропуску, як існуючого Смілиця Коростенко, так і планованого Нижанковичі Мальговичі. Але для двох е, однотипним є наше питання про те, що ми хочемо ініціювати як на існуючому пункті пропуску, так і на планованому пішохідні, пішохідні переходи. На, скажімо, якщо це мова йде про Смілицю Коростенко, то тут е, ми ініціюємо це з тих міркувань, що тут наявна є інфраструктура. Це, це є колишнє приміщення залізничного пункту пропуску, де здійснювався е, значить, догляд, огляд громадян, не догляд громадян, огляд громадян. А що стосується міжнародного пункту пропуску, то тут з ініціативою, окрім нас, виходить ще й польська сторона, тому що планований пункт пропуску Нижанковичі-Мальговичі, який десь так за попередньою інформацією буде розпочнеться з наступного року будівництво. Е, значить, там заплановано поки що особовий рух транспорту і немає е, запроектованого пішохідного переходу. Тому в одному і другому питанні ми ініціюємо про те, щоб Львівська обласна рада ініціювала і по одному, і по другому питанні обмін нотами між урядами, між урядами Польщі і України стосовно, стосовно будівництва пішохідного пункту пропуску, як на Смілиці Коростенко, так і на Нижанковичах Нижанковичі Мальговичі. Ну, є пропозиція, можливо, щоб ми не, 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 не окремо по кожному питанню, воно, я думаю, буде підтримано одне і друге звернення, але Мирон Дмитрович щось має сказати. Прошу.
Перший самий важливий момент, що оскільки це має бути нота, нотами обмінятися уряди, відповідно звернутися, крім Львівської обласної ради, Львівської обласної адміністрації, до депутата Верховної Ради і, крім того, до групи Львівщина, яка є в Верховній Раді. Це є дуже важливо. Наступний дуже важливий аспект, ми, е, він по тих двох переходах є важливо, проте пам'ятаємо, що в дві тисячі чотирнадцятому році питання, яке піднімалося, це про відновлення... Е, бачите, Тетяна Іванівна, ви пам'ятаєте.
Курсування потягу. Про відновлення курсування потягу, дивіться, ну, скажімо, я теж за це, і по великому рахунку з нашого боку нема великих перешкод. Мусимо розуміти одну просту річ, що фактично потяг не є знятий, він є просто призупинений, але проблема є у польській залізниці. Мусимо розуміти, що залізниця, там є така проблема, що частина залізниці є в державній власності, частина є в приватній власності. І, скажімо, польська сторона до сьогодні не може визначитися, хто би мав здійснювати ці перевезення.
Тетяна Іванівна, з того,
Ініціювати це питання ми будемо однозначно.
з того приводу в адміністрації є відповідні від, е, листи, відповіді від е, Міністерства транспорту і розвитку інфраструктури Польщі, при яких умовах ті речі будуть відновлені. І відповідно на них базуючись, я вважаю, що звернення, яке ми приймали минулого року, продублювати і зараз в новій Верховній Раді, я думаю, воно би дало
Ну, ми, я думаю, що ми продублюємо і до, скажімо, до пункту, до, міжно, до сполучення залізничного ми обов'язково повернемося, ми ще будемо це організовувати.
і польські, ясно.
Це сто відсотків, бо з польськими, з польськими партнерами ми про, про це на ту тему спілкуємося. Але стосовно е, сьогоднішнього є ініціювання пішохідних пунктів пропуску. Тобто, тобто давайте ми це, може, розділимо, може ми це не залізничне зробимо окреме звернення, це не проблема є. Але Окрім того, що ми звертаємося до Львівської обласної ради адміністрації, це ми ще звертаємося до народного депутата, до, до депутатської групи Львівщина, яка є у Верховній Раді України. Приймається? Тобто за, за, за два, я, я, є пропозиція за два звернення проголосувати в цілому відразу по, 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 по іменному режимі, так, е, озвучити це.
Так, так, пакетом, пакетом. Пакетом.
Ну тут є, дивіться, тут є окремо, я зачитую один раз фамілію і, і ставлю два зразу це.
Так, але, але відклик, так, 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 так.
Добре? То буде все швидше просто. Антонів. Відсутній. Басараб відсутня. Е, Бараник. Бараняк відсутній. Е, Бадючок.
За-за.
Бегей. Брошко.
Треба казати за-за.
Волошин відсутній. Волошин відсутній. Е, Буйко. Габар. Гагалович. Відсутній. Гейнич відсутній. Грабовенський. Губицький. Відсутній. Демкович. Е, Дилин відсутня. Дмитришин. Кінаш. Відсутній. Коростенська. Кулик. За. За. Курій. Лазірко. Відсутній. Липецький. Раз чи два? Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Пацай. Петрівський. Тихоцький.
За.
Тихо. Поляниця. Пуджало. Храпак. Солтис. Відсутній. Терлецький. Турій. Цепенко. Цицик. Яворський.
Я пропоную нуль п'ять ставки в районній раді на Миколи. Лічильник.
А
Постійний, так?
двадцять шість за е, по першому, двадцять шість за по другому. Рішення прийнято одне і друге.
Приймається. Дякую. Наступне питання про звернення районної ради щодо створення Старосамбірського територіального сервісного центру. Мова йде про те, що ми мали би відновити наш сервісний центр, то мова йде про колишнє МРЕО, так, служба МРЕО, яка перенесена у Самбір, але, скажімо так, створює, створює незручності і, і е, десь, десь так несприятливі умови є для наших власників транспортних засобів, і не тільки для нашого району, але й Турківського. Ми цьому зверненню передували відповідні листи, але просимо ще, ще раз підтримати це рішення сесії. Нема пропозицій. Прошу в цілому, прошу голосувати, прошу підтримати. Ми йдемо випереджувальними темпами, нам, нам залишається ще шість питань.
Ну треба підтримати, але тих, але тих двох офіціантів нема. Тих двох офіціантів нема. Мені ще нема нічого.
Пацай.
Я зараз
Ні, ну то давай я продиктуюся. Так, Антонів. Басараб відсутня. Бараник. Бараняк відсутній. Батючок. Бегей. Брошко. Волошин відсутній. Волощик відсутній. Вуйко. Вуйко. Габак. Гагалович відсутній. Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький.
Відсутній.
Демкович. Дилин.
Відсутній.
Дмитришин. Кінаш.
Відсутній.
Коростенський. Кулик за. Курій. Лазірко відсутній. Липецький. Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Петрівський. Піхоцький. Пихус. Поляниця. Куджало. Рапак. Солтис відсутній. Терлецький. Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Цицик. Яворський. двадцять шість за. Рішення прийнято.
Наступні питання. Я собі дозволю вже, може, за, за, за Ірину сказати, так, щоб, щоб не... Мова йде, мова йде про два виконавчі протоколи до наших угод про співпрацю. Це є виконавчі протоколи, де ми конкретизуємо заходи, які ми хочемо зробити з нашими польськими партнерами у цьому році. У нас станом на сьогодні є дві угоди про співпрацю, це є Бещадський повіт, це є Перемиський повіт. Ну, з таких основних заходів, то я вам наголошу, це, звичайно ж таки, травень, це є транскордонні самоврядні ігри.
Ще таким важливим етапом це буде знову ж таки підготовка і написання спільних проєктів в рамках е, програми транскордонної співпраці Польща, Білорусь, Україна, яка цього року стартує. Великі проекти є узгоджено з Бещадським повітом. Ми будемо писати обов'язково на е, придбання обладнання для комунального закладу Старосамбірська центральна районна лікарня. Це великий проект. А другий проект із Перемиським повітом – це те, що ми хочемо зреалізувати. Він, він вже був написаний, цей проект, але, скажімо так, не, не попав в число основних, був в резерві. Але думаю, що ми це цього року ще раз продублюємо. Це мова йде про об'їзну дорогу, вона комунальна дорога від планованого пункту пропуску через Нижанковичі і до, до основної дороги. Тобто такі два проекти в рамках теж виконавчого протоколу про співпрацю. А попри те, звичайно ж, напрацьовуємо ще обмін, обмін досвідом поміж школами, поміж закладами культури, поміж працівниками установ, які в нас є, це пожежна, так, це міліція, інші. Ще, ще важливо наголосити, що дев'ятнадцятого червня, це що стосується виконавчого протоколу про співпрацю з Бещадським повітом, виконав... дев'ятнадцятого червня в них планується на Вустриках Дольних фестиваль прикордоння, тому наша участь теж там, та, та, там теж бажана. В тому плані, в тому плані будемо представляти, представляти Старосамбірщину на цьому фестивалі. Це, це я так в загальних обрисах, але єдине, єдине прохання підтримати, підтримати ці виконавчі протоколи, тому що після цього, як в сесії ми голосуємо, польські партнери приїжджають до нас і ми, ми його підписуємо тут у нас, пізніше ми їдемо до них і підписуємо це там. Така, така процедура. Голосуємо, прошу. Але теж, теж два, два рішення, е, е, значить, один, один раз ми говоримо, але так, так, щоб за два рішення ми проголосували.
За, за.
Прошу.
Так. Антонів. Відсутній.
Треба ще три попробувати.
Басараб відсутня. Бараник. Бараняк відсутній. Е, Батючок.
За.
Бегей. Брошко. Брошко. Е, Волошин відсутній. Волощак.
Відсутні.
Відсутній. Е, Вуйко. Габак. Галович. Відсутній. Гейник відсутній. Грабовенський. Губицький.
Відсутні.
Е, Денкович. Дивлин відсутня. Ой.
Е, Дмитришин. Кінаш. Коростенський. Кулик. За. Курій. Відсутній. Е, Лазірко.
Відсутній.
Курій. Ти за? Ти за? Липецький. Мартич. Нанівський відсутній. Панько. Пацай.
Відсутній.
Петрівський. Піхоцький. Пикус. Поляниця. Пуджало. Рапак. Солтис. Відсутній.
Відсутній.
Терлецька. Турій. Турій. Цепенда відсутній. Цицик. Яворський. двадцять п'ять, двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
Наступне питання. Нам лишилося п'ять, трошки менше. Про затвердження мережі закладів культури територіальних громад району та штатної чисельності працівників відділу культури. Прошу, Петро Ярославович, декілька слів ви мусите сказати, бо в чому, чим, чим суть питання? Але коротко. Але коротко.
Коротше вже не можна.
Починайте по дорозі.
Так, вже коротше вже зараз.
Починайте по дорозі і скорочуйте.
Шановна президія, шановні депутати, ну, нещодавно ми затверджували мережу е, закладів культури, бо є така процедура, е, але в зв'язку зараз, в зв'язку з утворенням е, двох е, територіальних громад, Міжанецької і Новоїнської, е, заклади культури райдержадміністрації скоротили, скоротилися на тридцять закладів культури. Ну і відповідно е, кількість їх стала на тридцять менше, тому я прошу вас прийняти таке рішення, щоб ми чітко мали в районі затверджену мережу, яка залишилася на сьогоднішній день відділів культури райдержадміністрації. Все, дякую.
Прошу.
Питання таке, ну, воно думаю, скажуть, хай є, є, що кажуть О Т Г, будуть вони скорочувати ваші відділи культури, чи ну не ваші, за свої відділи, чи ні? Ті, е, Бібліотеки, клуби, що вони мають по селах, вони будуть скорочувати чи не залишать те, що ви їм передали? Що вони планують?
Та то не питання, то не
То може сказати
Ну, то, то можуть сказати хіба
питання до
ті об'єднані.
керівники тих громад, так.
А ну, а в принципі, ваше бачення, все одно ви спілкуєтеся з працівниками культури, що вони кажуть?
Поки що нічого.
Поки що працюють.
Як вони,
Поки що працюють.
а як вони то бачать?
То не, не, то не питання до перше.
Ну, вони, по-перше, ну, вони, що вони можуть бачити? Це повинні бачити керівники тих громад, які створилися. Як їм брак-, як їм не буде бракувати, як буде бракувати коштів, то, звичайно, будуть якісь кроки.
Можливі, можливі закриття клубів, бібліотек чи ні?
Однозначно. Є така можливість. Я думаю, що є.
Будуть закривати.
Бо, ну, що будемо скривати? Дай Боже, щоб ті громади заробляли кошти і...
А можливо, по закону їх зобов'язати, щоб заклади культури залишилися працювати чи ні?
М,
Неможливо.
я думаю, що ні. Е, все одно, якщо вони навіть будуть їх закривати, вони будуть все одно звертатися до Міністерства культури, е, яке ще існує на сьогоднішній день.
Щось таке самовільно вони закрити не зможуть, так? Звичайно.
Ні, так просто...
Закрити не можна, призупинити тимчасову діяльність надовго можна.
Які ще запитання є? Якщо немає, співдоповідь.
Немає.
Що комісія погодила?
Все, голосуємо.
Де наш лічильник основний? Він се змучив вже.
О, починає. Давайте хтось другий.
Давайте на голосування проект рішення в цілому, прошу.
Пішов і ручку з собою забрав. Що це таке?
За всі ручку до лицо бачить. Так. Антонів Роман.
Відсутній.
Відсутній. Басараб Любов. Відсутня. Бараник Микола.
За.
Відсутній.
За. За.
За. Бараняк Іван.
Відсутній.
Відсутній. Батючок.
За.
Бегей Ігор. Брошко. Волошин.
Відсутній.
Волощак.
Відсутній.
Вуйко. Габак. Галович. Відсутній. Гейник.
Відсутній.
Е, Грабовецький. За, так? Е, Губицький. Відсутній. Демкович. За. Дилер Степанія.
Відсутні.
Дмитришин Василь. Кінаш Ігор.
Відсутні.
Коростенська Марія. Кулик Микола.
Відсутні.
Курій. За. Лазірко Ігор.
Відсутні.
Липецький Богдан. Мартин Микола. Нанівський Степан. Відсутній. Панько Віталій.
Відсутні.
Пацай Мирон.
Відсутні.
Петрівський Ігор. Піхоцький Ігор. Пикос Іван. Поляниця Микола.
Відсутній. Пуджело Тарас. Рапак Іван. Солтис Василь. Відсутній. Терлецька Тетяна. Турій Віра. Цепенда Микола. Цицик Роман. Яворський Мар'ян. І прорахувати, бо у нас ще менше.
О, тепер можна йти. Тепер можна йти.
двадцять три. Рішення прийнято.
Наступне питання про відкриття на базі районного Ф Ц «Колос» півставки фахівця по спорту. Прошу, Андрію. Але коротко.
Я тут підзаробив тебе.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. Старосамбірська районна організація фізкультурно-спортивного товариства «Колос», Андрій Луць. Задача перед Старосамбірською районною організацією «Колос» стоїть така: розвиток та популяризація проведення спортивно-масових заходів на Старосамбірському районі, а саме на селі, для широких верств населення. Так як в нас в районі більше уваги приділяється ігровим видам спорту, таким як футбол, волейбол, настільний теніс, баскетбол.